Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Катерина Перелісна, вірш "Пролісок". Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер давайте повторюйте разом зі мною. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Молодці, дітки. Дітки, хто написав вірш? Як називається? Про що він? Ви молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.